Про виховання дітей і сепарацію дітей від батьків. Сьогодні у нас така тема. Будемо говорити із психологинею, психотерапевткою, професоркою, кандидаткою психологічних наук і ректоркою Українського вільного університету у Мюнхені Ларисою Дідковською. Друзі, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський, я без камер не працюю. І ось таку тему вирішив підняти про виховання дітей. Коли батьки найбільш потрібні для своїх малят? В якому віці?
На початку, пане Ростиславе, люди живуть на світі тисячоліттями, живий світ живе тисячоліттями, і не треба вигадувати ровера там, де на ньому вже їздять. Скільки квочка водить цеплят по двору, поки вони жовтенькі, скільки вона накриває їх крилами, поки вони безпомічні, безпорадні від неї, без неї, вірніше. І те саме з дітьми. Тобто перший рік життя дитини, він називається за психоаналітичною теорією, за Зігмундом Фройдом, діадний стосунок, так, або оральна фаза розвитку особистості. І ось це тоді, коли, оскільки ми ссавці, то якби мама, мамині груди, мамине молоко, мамине тепло і руки є тим, що гарантує нам безпеку, відчуття захисту, відчуття спокою. Звичайно, мами бувають різні. Але ми кажемо зараз про правильну маму, так?
Мгм.
Про ту, яка мала би бути, ну, джерелом всіх цих е, спокою, безпеки і, і е, гарантії для дитини того, що з нею все, слава Богу.
Мгм.
Але потім дитина підростає, потім це не означає двадцять чотири години на добу. Це означає, що за потреби, тоді, коли дитина потребує задовольнити будь-які свої потреби, так, в їжі, в захисті, в безпеці. В цей час вона повинна мати цей об'єкт прив'язаності, який її потреби буде задовільняти. Звичайно, ідеально, щоб це була мама, ще краще, щоб вона була спокійна, розсудлива, благополучна, ресурсна, бо поділиться вона тим, з чого вона складається. Якщо в глечику є квас, з нього полється квас. Якщо в глечику є молоко, полється молоко. Тому, якщо спокійна квочка, якщо спокійна кицька, котята біля неї теж спокійні. Якщо спокійна мама, дитя теж таке саме.
Мгм.
Дитина переживає почуття матері. І, відповідно, це її безпека, це її опора, це її захист. Але до тих пір, поки вона дуже безпорадна і безпомічна. Коли вона починає освоювати світ, коли вона стає більш автономною, коли вона стає більш незалежною і самоспроможною, ну тоді мамина присутність потрібна менше.
Або, повторюю ще раз, не завжди це мусить бути мама. Ми знаємо, що в західному світі і декретну відпустку надають татові, і це може бути бабуся, якщо, Боже сохрани, з мамою щось трапилося.
Мгм.
І, зрештою, дітей тисячоліттями виховували ті базові об'єкти прив'язаності, які були за це відповідальними. До прикладу, няні, так, коли ще були годувальниці.
Мгм.
Мама була біологічною дітородною функцією, але навіть вигодовували дітей раніше годувальниці, правда ж?
Мгм.
Не в усіх випадках, не в усіх стосунках, але від часу до часу.
Так. Е, мгм.
Тому це початок життя. Але потім дитина автономізується.
Мгм. Коли, е, в який етап дитини найважливіша присутність батьків? Коли формується їхня психіка саме?
Психіка формується все життя, мозок завершує своє формування в двадцять п'ять років, але ми маємо дві потреби. Дві. Перша потреба в прив'язаності, і для цього нам потрібен інший об'єкт прив'язаності, мама, тато, потім це наші друзі, наші партнери. Але потреба в автономії – це тоді, коли інший нам заважає. Тому стосунки пульсуючі. Чим більш ми незалежні, чим більш ми автономні, тим ми самопорадніші. Але людська істота найвразливіша зі всіх живих істот на планеті. Чому? Бо вона найскладніше влаштована. І в нас найтриваліший період дитинства. Телятко стає на ніжки через кілька годин після народження, зайченя їсть траву через кілька годин після народження, людятко стає на ніжки через рік. Саме може їсти ще пізніше.
Мгм.
І з одного боку ця наша складність дає нам так багато можливостей, з іншого боку вона дає нам нашу обмеженість і залежність від тих, хто зможе допомагати нам, поки ми самі цього ще не освоїли. Тому перші роки життя до трьох років декрет теж не випадковий, але не обов'язковий. Цивілізований світ має декретну відпустку здебільшого рік часу. Це те, про що ми казали, коли ось цей діадний стосунок, коли мама повинна бути джерелом безпеки, спокою, задоволення. Але потім ляля вже може залишатися з іншими людьми, ляля вже може щось робити сама, наприклад, не відразу лякатися і е, бути в розпачі від того, що вона саменька в своєму ліжечку, а бавитися якимось іграшками, мати якісь там дитячі тарахтушки, ще щось і ще щось.
Скажімо, е, старший вік, е, уже шість років, коли йдуть до школи, е, на якому етапі перебуває формування дитини і чи надважлива в цьому етапі роль батька і матері?
Дивіться, перший рік я вже сказала, це там, де дитині потрібна мама, і ось вона цей стосунок діадний фактично і вибудовує.
Мгм.
Але потім починається освоєння дитини світу, який її оточує, освоєння нею. І тато їй абсолютно не зайвий. Чому? Тому що діада – це стосунок матері з дитиною, але тріада – це тато, який є символом безпеки і захисту від небезпеки зовнішнього світу, і він боронить діаду. Більше того, в цих ролях є два різних призначення. Якщо мама відповідає за любов, і коли дитина прибігає з вулиці з розбитими колінами або плаче, бо її скривдили, то мама каже: мій хороший, мій маленький, дай поцьомаю, дай подмухаю. І решта її не дуже стосується. Їй стосується, щоб дитина заспокоїлась. То тато каже: а чому ти туди ліз? А ти йому здачу дав? А я тобі казав, щоб ти туди не ліз. Чому? Тому що є два слова про виховання – любов і рамка. І рамка – це обмеження, рамка – це правила, рамка – це те, чого не можна, але дитина сприймає рамку як обмеження, а насправді рамка – це безпека. Ми стоїмо на світлофорі і чекаємо на зелене світло, як би ми не хотіли швидко йти через дорогу. Чому? Бо якщо ми підемо на червоне, нас задавить транспорт. Якщо ми підемо на зелене, з нами все буде гаразд. Так само дитині, коли їй кажуть, не бери ніж, або не висовуйся з вікна, вона трактує це як заборону і як обмеження її свободи. А правда така, що все це їй забороняють задля її безпеки. І головне, що треба донести дитині, що рамка або обмеження, або заборона, або правила – це не про те, щоб позбавити її свободи і щоб зробити їй погано. А пояснити на зрозумілій для неї мові, що це її безпека, це її захист, це те, що, ну, до прикладу, хочу бавитись.
Мгм.
Нормальне бажання будь-якої дитини. Дуже. Мама каже, треба лягати спатки, або тато каже, треба лягати спатки, або треба чистити зуби. Ну, ми не народжуємось з потребою чистити зуби. І вибирати між задоволенням і ось цим треба, так, ось цим таким насиллям, ну, не завжди дуже легко, особливо поки дитина керується своїми емоціями, своїми імпульсами, своїми такими задоволеннями, які їй доступні. Але якщо пояснити, що завтра вранці треба йти до садочку, якщо ти добре виспишся, ти будеш спокійна і все буде добре. Якщо ти не виспишся, будеш бавитись до півночі, правда ж? Ти вранці в садочок йти не захочеш і доведеться робити це з плачем. Не бери ніж, хочу, не бери ніж, хочу. Чому? Дитина пізнає світ, це ви знаєте, що ніж ріжеться, вона не знає, що ніж ріжеться. Коли вона про це довідається?
Коли вріжеться? Коли вона довідається, що чайник печеться? Коли попечеться?
На своєму ж досвіді, так?
Абсолютно. Ваш досвід – це ваші знання, і звідси у вас ось всі ці заборони, і ми вже казали, це так званий екстернальний локус контролю.
Мгм. Мгм. Мгм.
Це те, що дбає мама, тато, няні, вихователі, дбає, дбають про безпеку дитини, оскільки вона сама ще не все про цю безпеку, небезпеку знає.
Мгм.
Але по мірі того, як вона підростає, як вона стає сама гамати, сама їсти, сама ходити, сама пізнавати той світ, довідуватись про ту безпеку, небезпеку вже не тільки з маминих чи татових заборон, але з власного досвіду. Тоді вона стає більш автономнішою.
Мгм.
І мама з татом потрібні нам завжди, це очевидно, просто вони потрібні нам для різного і по-різному.
Мгм. Е, ну,
Якщо перший етап розвитку батьківсько-дитячих стосунків називається етап залежності, ну тому що ми не можемо самі, ми залежні від того, що зроблять для нас вони, то наступний цей чудесний підлітковий вік називається contradependence, так, протизалежність. Тому що на одному полюсі я не можу без тебе, там, де життя наше починається, але потім гойдалку закидає в протилежний бік, і там є полюс я не можу з тобою. Але
як цікаво, зараз ми ще до цього дійдемо детальніше. Підлітковий вік, мабуть, найскладніший у вихованні. В попередньому етері ви нам розповідали, бо ми говорили про тему цькування в школі і підліткової жорстокості, що це саме період дозрівання, так, особистості, і там відбувається дуже багато процесів.
угу.
Як поводитися батькам з дітьми саме в підлітковому віці?
Рахуватися з тим, що вони вже не будуть такими слухняними і такими чемними, як в дитинстві. Дозволяти їм мати право на їхні потреби, які відповідають вікові, йти на дискотеку, мати перші love story, мати більше дозволу на часові рамки, не виконувати всіх тих вимог, які очікують батьки. Але при цьому споконвіку, тисячоліттями влада батьків трималась на двох важелях впливу – страх і авторитет. І так, рамка – це обмеження, рамка – це заборона, але рамка – це безпека. Тому підліток може не прийти додому в дев'ятій, але він не може не прийти додому в дванадцятій, наприклад. І головне, що мають робити батьки – делегування відповідальності. Делегування відповідальності – це основне, що формує незалежну особистість, автономну особистість і, саме головне, відповідальну особистість. Тому що це головний маркер зрілості. Роби, що хочеш, просто будь готовий за це відповісти.
Мгм.
І в мене є улюблений жарт, я його дуже люблю. Якщо маленька дитина впала, зачепившись за табуретку, то на питання, хто винний в тому, що трапилось, дітки від рочку до п'яти кажуть табуретка. Дітки від п'яти до дванадцяти кажуть я сам. Ну, тому що, значить, я йшов якось незграбно. І тільки дорослі люди знову кажуть, той козел, який тут табуретку поставив.
<laughs> Цікавий жарт. <laughs> Але в ньому є дуже багато справжньості. Е, мгм.
Тобто це про ось цю відповідальність, так? Ти маєш право на помилку, і ти, очевидно, не можеш бути бездоганним.
Мгм.
Ми знаємо, що навіть в заповідях Божих гординя один з найбільших гріхів, правда? Коли я думаю, що я безгрішний.
Мгм. Мгм.
Але за помилки, помилки треба виправляти, по-перше, а по-друге, треба визнати, що це моя відповідальність. І я міг помилитися, а зараз я це виправлю, а не обов'язково шукати когось, хто відповідальний за те, що зробив я.
Мгм. Е, І ще про сепарацію батьків з дітьми. Коли вона має відбуватися? Багато е, мам і батьків в Україні загалом не знають про це нічого. Сепарація – це відокремлення, так, дитини від батьків. Це коли дитина йде сама жити. Коли це має відбутися? У мене це відбулося дуже болісно. І <laughs> рік неспілкування, і це відбулося аж десь двадцять п'ять. Коли б це мало відбутися?
Дивіться, в сепарації є чотири способи, і два з них, два з них безконфліктні.
Мгм.
Це тоді, коли діти готові жити самі, йти з батьківського дому, будувати своє гніздо, а батьки готові їх відпустити. І тоді немає конфлікту інтересів, тому що ці інтереси співпадають. Батьки бажають щастя і долі власним дітям, які, в яких вірять і в яких, ну, вже все, що мали вкласти, вклали, правда ж?
Мгм.
А діти теж відчувають свою автономію, свою самопорадність, самодостатність і так далі. Два інших – це конфліктні. А, ну і другий безконфліктний – це тоді, коли діти нікуди не збираються йти, а батьки нікого не збираються відпускати. Але тоді вони просто продовжують жити разом, і це не про правильне дорослішання, не про правильну автономію, а просто про ту залежність, яка продовжується. Натомість, якщо діти готові йти з батьківського гнізда, а батьки не готові їх відпускати, то очевидно, що батьки будуть пробувати втримувати, втримувати якими способами? Ну, всіма доступними. А насправді їх аж два. Або ти без мене пропадеш, або я без тебе пропаду.
Ну, тобто, і тоді лякають дитину, що вона сама не справиться, сама не автономна і самопорадна, або я без тебе не можу сама залишатися, бо там захворію, вмру, не справляюся, не, і так далі, і так далі. Не зможу ложку води подати, ви ж пам'ятаєте. А другий спосіб – це тоді, коли батьки випихають, але дітки не випихаються, тому що їм вигідно і комфортно бути під батьківськими крилами. Тому об'єктивно звичайна природня сепарація відбувалася раніше дуже просто. Люди їхали вчитися до іншого міста. І це ставало само собою. Такий собі ідеальний перехід від світу дитинства і життя в батьківському домі до майбутньої самодостатності, автономії, дорослості, зрілості і так далі. Тому що все-таки це такий умовний буфер між цими двома світами – студентство. І ти живеш в гуртожитку, живеш собі подібними, повинен організувати там свій побут, повинен встигнути на пари, повинен попрати свій одяг. І це вже не робить ніяка мамуся, бо її там немає. Але з другого боку, всієї відповідальності за все, що означає доросле життя, в тебе також ще немає, бо в тебе немає сім'ї, в тебе немає дітей, в тебе немає фінансової такої відповідальності, щоб ти мав заробити на всі свої потреби, бо в тебе є стипендія, але є ще мама з татом, які дадуть гроші, коли ти приїдеш додому, дадуть тобі торби, які вони спакують, і ти будеш робити потім, ну, свято в гуртожитку для всіх, хто також буде ті торби їсти. І це було природньо, і це було дуже так дозовано, тому що якусь частину дорослої автономії відповідальності ти отримував, потрохи її освоював, а потім вже переходив до дорослого життя. Хлопці йшли до війська. Також ось твоїх вісімнадцять, тебе забирали в армію, армія за два роки мала зробити з тебе чоловіка, ну і ти вже вертався тим, хто вміє застеляти ліжко, підшивати комірця, виконувати команди, організовувати свій день, займатися тайм-менеджментом. І твоя відповідальність теж там формувалася. Зараз ми позбавлені майже і першого, і другого. Зараз ми маємо навчання в онлайні. Зараз є ті, хто ще їдуть вчитись до іншого міста, але вже з огляду на чотири роки війни і на пандемію з дистанційним навчанням, то вже так і не дуже є куди їхати. І тому ми розуміємо, що такі природні процеси, природні процеси стають вже не дуже природніми. Просто так випхати дитину, ну, з зони її комфорту рука не піднімається.
А бути тим нелюдом, хто має де жити і має що їсти, а дитину відправить на якусь там квартиру, на поневіряння і на те, щоб все, що він заробляє, він за цю квартиру ще мав заплатити, ну також тоді ти негідник, правда ж?
Мгм. Так.
Але в дійсності це тенденція, яка стосується не тільки України, це тенденція, яка стосується цілого світу, тому що ми знаємо, що в тих же Сполучених Штатах і в тому ж світі індивідуалізму автономія була соціальною нормою. Так? Тобто ти йшов від батьків в ті всі бейсменти зі своїми girlfriend, boyfriend і так далі. Але зараз по більшості штатів спільне проживання в батьківському домі продовжене до двадцяти семи з половиною, навіть до двадцяти дев'яти, до тридцяти років.
Ну, це дуже добре.
Чому? Фінансова труднощі, фінансові проблеми, суспільні трансформації. І ти вже не так багато маєш можливостей, щоб заробити на рент, і не така в тебе відразу буде е, висока платня, щоб ти міг собі щось брати в кредит і так далі, і так далі.
Так, так.
Тому це просто...
М, Більше такі фінансові потреби, хоча я не вважаю, що це дуже здорово.
Так, абсолютно.
Якщо навіть краще, можливо, знімати кімнату чи, чи піти, але е, має бути якийсь свій простір.
Ну, але це тенденція, яка відома світові станом на зараз.
Так. А скажіть ще ем, таке коротке запитання, чому дуже часто діти звинувачують своїх батьків у негараздах, у своїх проблемах? От ем, часто це зустрічається. Ніби вже сепарацію пройшли, але є якась розмова і, і чомусь от шукають саме винних батьків у цьому.
Дивіться, ми живемо в певний час. І певний час має соціальні норми. І якщо раніше на батьків взагалі не можна було нічого поганого казати і тільки через ви, правда ж, мамо, ви, тато, ви і так далі, то я вже казала, еволюція – це тоді, коли ми доходимо до якоїсь крайньої межі, і потім нас закидає в протилежний бік.
Мгм. Так, так, так. Ага.
І тому крайня межа була ось це такий послух, повага, пошана до батьків, як до тих богів, про котрих ми вже казали, яких можна лише, на яких можна лише молитися, заповіді виконувати, гніва страшитися і жертвопринесення нести. Але світ міняється, світ динамічний, і тому закидає цю гойдалку в другий бік, в другий, де тепер, якщо батьки раніше ні за що не відповідали, так, вони були святі, то тепер вони головні відповідальні за все, що в моєму житті відбулося. Ні то, ні то не є правдою.
Угу.
Батьки належать до двохсот чинників, які формують нашу особистість. Тобто те, що впливає на формування нашої особистості, цих чинників близько двохсот. Тобто час, в який ми живемо, Порядковий номер в сіблінговій позиції, так, чи ви старша дитина, чи ви єдина, чи ви молодша, чи ви середня.
Мгм.
Суспільство, яке вас оточує, ми ж розуміємо, що в тих самих батьків, в тих самих народжуються різні діти. Спадковість однакова, однакова, батьківські таланти однакові, однакові. Чому діти різні? Чому? Чому один Каїн, а другий Авель? Ну, про це написано в Альфреда Адлера, про це ми розуміємо, що батьки, які перші батьки, це інші батьки, ніж треті батьки, правда ж? Чому знамениті жарти, якщо ваша третя дитина наїлася з миски кота, то це проблема кота?
<chuckles>
Тому що з першою це ваш перший досвід, ви тривожні, ви некомпетентні, ви всього боїтесь, ви боїтесь нашкодити, ви освоюєте цю роль.
Мгм.
Але якщо це третя дитина, ну у вас страху і тривоги вже менше, а досвіду більше. У вас всього того, що лякало вас на початку, вже не лякає. Значить, якими батьками ви були раніше? Тривожними, правда, невпевненими, або дуже амбітними. Якими батьками ви будете з третьою дитиною? Байдужішими, спокійнішими, впевненішими. Тими, хто має, крім тої дитини, ще двох, наприклад, правда ж?
Мгм.
Тому все має значення. Все має значення, але саме звинувачення інших в моїх проблемах – це взагалі маркер незрілості.
Мгм.
Чому я розповідала той милий жарт, так? І тільки коли люди дорослішають, вони знову кажуть, що той козел, який тут табуретку поставив. Тому що головне слово про дорослість – це слово відповідальність. І людей.
Я беру відповідальність за своє життя.
Так, так, так.
Мгм.
І поки ти маленький, очевидно, що завезли тебе чи не завезли на море, це не ти вирішував. І поки ти маленький, купили тобі того ведмедика чи не купили, це було не твоєю відповідальністю. Але коли ти зараз дорослий чоловік, доросла тітка чи дядько, які пробують знову ж таки у всіх своїх невдачах, у всіх своїх якихось нездобутках, чи ще в чомусь звинувачувати батьків, і це є пояснення того, що в тебе не вийшло або чому не вдалося. Але ж ми казали, Каїна і Авеля виховали ті самі батьки. То чому один Каїн, а другий Авель? І є стара приказка, притча, вірніше, про те, як народилися, власне, хлопці в дуже такій асоціальній, в дуже девіантній родині, де там батьки були пияки, де вони були дисфункційні і так далі. І, значить, ось один став талановитим, видатним бізнесменом, дуже успішним, багато досягнув, а другий став таким самим хануриком, таким самим алкозалежним, таким самим безхатченком і неспроможним. Ну, і питають того другого, так, того асоціального. Як ви думаєте, ось ваше життя залежить від того, що такими були ваші батьки? Каже, звичайно, ким я ще міг стати при таких батьках.
Вони були пияками, вони були асоціальними, вони були аморальними. Це те, що я навчився і засвоїв. Питають другого брата, як ви думаєте, чи всі ваші здобутки і досягнення залежать від того, якими були ваші батьки? Абсолютно залежать. Я захотів такого не мати. Я захотів так не жити. І якби вони такими не були, то всі мої досягнення і здобутки теж такими б не були. Тобто з батьківської сім'ї ми можемо мати сценарій або антисценарій. Так, і то, і то буде пов'язане з батьками. Але мій улюблений вираз французького філософа-екзистенціаліста, і я його багато разів цитую, Жана Поля Сартра. Не так важливо, що зробили з вами інші, як те, що ви зробите з тим, що зробили з вами інші.
Дуже цікаво. Е, дякую, що поділилися вашим досвідом, вашими знаннями, вашими порадами. Мені було надзвичайно цікаво слухати і сподіваюся, нашим глядачам також. Обов'язково залишіть коментар, поставте вподобаєчку, також підпишіться.